Будемо знімати з
Привіт, пацани, ми будемо знімати відео як з нуля до фул шість.
Шести, короче. І, кстати, можливо, якщо повезе, якщо ми швидко там розвиваємося, розвиваємося, короче, я не можу вимовити, значить, розвиватися швидко, то будемо далі ще й до золотого луча йти.
Да, пацани. І дивіться мій аккаунт.
Да, і мій теж, кстати.
Ідем. Я нажав готово.
Давай, що з цієї карти почнемо? Імба. Ой, боже. Я вже
Тако, йдем, ідем, розвиваємося, ідем зразу куди?
куда?
Куди йдемо?
На.
Йдемо на боса.
Ні-ні-ні, на босу я закину.
Перше ми вбиваємо ботів. Мі... Йдемо на міні-бота, е, міні-боса.
На міні-боті.
Вбиваємо його, забираємо.
Серий, ми на міні-боті прям.
Файно. Не забудь нас відео. Ми, і ми.
Я знаю.
О, в мене пістолет е, П вісімнадцять С.
О, це нормальний пістолет. Без, безпрострельний, у мене такий вот.
Да, да, в мене да. Коротше, пацани.
Ой.
Е,
Давай туди на, туди, на той трактор.
да. Я постараюся це скинути ютуберам.
Сипить дуже.
Постараюся це скинути ютуберам. Що ви, що ви нам помогли, подарили якусь оружие або броню.
Мені ви як хочете. Ну, мені оружок підписники не треба. Мені максимум там бронька в мене один сталіковий бронька.
У мене два,
Ну, коротше, мені тільки броньки треба, але я вас не прошу.
у мене дві броньки, один шлем
Ви як хочете. У мене і так є все.
кобра, один, один рюкзак шостий,
Ну, у мене теж фул шість сталік.
одна МКшка золота, одна вищого качества, імба просто.
Серега.
Ідемо зразу на міні.
Серий, це імба ябчик.
Ідемо.
То імба. О, не насипав, це на сьомій карті йому.
Дивіться, на якому я босові забрав його.
Угу. Тіпочка на сьомій карті. Мені щось скріншот кинув, а я теж хочу золотий лучик, щоб мені випав колись. А мені він ніколи не падає. Кстати, самі перші на босі. Да-да-да.
Я тайга.
Іди бос, іди бос. Кстати, пацани, хочу вам таку сказати.
У мене дев'ять патронів.
Мені колись е, от е, ось в цій комнаті, короче, впав пулік ем
Імба. Пожалуйста, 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 пожалуйста. Е, четвертий шлем.
Четвертий шлемок мені. Ха-ха-ха.
Імба. Мені треба патрони на дев'ять міліметрів. дев'ять міліметрів.
Мені пушок нічого. Ото третій рюкзак, четвертий шлемок.
А хоч... О, у мене є ВВ.
Та ні, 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 вивезку мені не очень.
Ну так, на дальняк, на дальняк можна піти, пра?
О, о, у мене ремень вже появився улучшений.
Імба. Е, пожалуйста, чорне письмо, письмо, письмо.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Я бачу.
Іди сюди.
Я бачу.
На, диви, дивись, дивися.
Я бачу.
Дивись, тільки не підбирай, диви, диви. Це що я. Кстати, я ще ніколи не дивився, як вона лежить. Так, подожди. Що імбов лежить.
А ну? А добре.
А, на, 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 диви, диви. Як вона лежить криво.
І, як файно.
Від першого. Я імба.
Давай быстро лутаємо і може тіпи сюди прийти. Нам треба бистріше звідси піти.
У мене пушок немає.
У мене десять патронів на ВВС.
М, Я можна долутаю цей ящик, ладно. Я подивлюсь. А, дякую.
Без проблем.
Імба вже є. А, все одно тут нічого тут є.
Я йду оружейку тут залутаю. А хочеш на, бери, лутай, я йду в бота б'ю.
Так. Ага. Окей.
Може мені дасть патронів.
Блін, нічого толкового.
Дві, дві голови дав, він здох.
А що впало? Ти так засміявся, я подумав, що він червоний впав.
Е, бізон. І тут як хочеш бізон.
Імба. Я можна пішов? Меч. Окей.
У мене трохи патронів.
Та ні, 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 мені, мені меч підійде. Я з меча. Я з меча, щоб ти знала раз, що закрив шестерку, ну нічого не впало.
Угу.
<laughs> В нього, короче, диви.
Я просто...
Писемка зелена.
В смислі?
Коромислі. <laughs>
Нічого собі, не знав, що туди мені треба піти, знав. Але не пішов.
Тіпи?
Ні-ні-ні.
Бляха. Дивіться. Тіпи, да, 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 на босі, на босі. Давайте мені пустити. У мене є В В В С, то я можу його забити.
Окей, погнали. Я з пістолетом. Я з пістолетом.
Е, Положи пісеньку цей. Сейф.
Що?
Письмо в сейф.
Я знаю, я заховав. Я її чешу.
Давай крисити, давай крисити, крисим.
Я на пістолеті, ржавими патронами. Я ж раз попробував покрити. Стой. Закрив.
Йдемо сюди. Чого вибило? Ти вибив?
Ні, я не вбила. Давай, вилазь з пістолета, да-да-да.
Я теж не вибивав.
Ну ти з ВВСки.
У мене помниш, текстури не прогружаються, я можу дивитися, де він є.
Я... Да?
Да.
Бо... Де він, де він, де він?
Він там в хаті сидить, там, де бос.
А ти, отам?
Да. То поняв, але можуть мене забанити. Да, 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 да.
Давай десь я піду тепер ружеєчку відкрию.
Давай. Я тут прикриваю.
Давай. Я ж зразу шмаля. Я не шма- Я біжу на першому лиці.
А я йду на цей. На, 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 на цей, на перемичку оцю.
Окей, давай погнали.
Дивися внимательно. Я не бачу його в тій хаті там, де боже. Його не видно.
Я, я, це, йо-моє. Мене бот чуть не вбив.
Я його не бачу. Може, в бота вбити?
Ні-ні-ні, я, я. Коротше, він за мною не полізе, я виліз туди.
О, може хаєшку кин, а в мене хаєшки нема. Спереді десь там. Чуєш? Я зайду в хату чи- гляну, чи він є.
МГ три, МГ три, імба.
Ба. Яка? Цела я, добре. Я зайду, зараз, чекай, я зай- зайду, чи він є. Як вб'є мене, то, то коротше, тут все залутано.
Блін.
Бий. Просто.
О, другий дрон. Короче, в тебе є якісь хіли? Мені срочно потрібні хіли.
Хто хто?
Хілки! Не.
І до мене йди. У мене є аптечка і е, сприц один. Нема, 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 чесно. Нема його, він втік, втік.
Мене не треба боятися, за мною трішки. Давай я підійду. Ого, МП п'ять, я за МП п'ять ми дуже добре граю.
Чуєш, брат, іди сюди до мене.
Та я це. О, да. Я знаю, що я МП п'ять розвалюю. Ти мені оце тільки аптеку дай, будь ласка.
Брат.
Да. Я як того типа побачу, вже все, я його розвалю як ботинка. Буду лежати страдати.
Він пішов, певно, на оцього. Там, де вертольот. Думаю, я тут. Думаю, що йому впало? Впало золото, і він пішов на вертольот.
Вийшов з того, так і є.
Я йду оружейку відкрию.
Окей, я ящики. Я ящик. Один тут ящик.
Добре.
Мені це тобі.
У, ні.
О, мені цілий. Міні. Це не імба.
Села я. По дальності можна працювати, ну так, по ближній. З глушаком. Бізон.
Ну, бо мені не треба, у мене ем де три і ем п'ять.
Чуєш? Нащо обходити, дивися. Опа.
Ну, у мене, в принципі, хороше розвиття йде. Оце. Я йду, коротше, там відкрию все, може жовтий не впаде.
Добре, йди, а я тут подивлюся, чи ніхто не йде. Може, підемо на танка? Вб'ємо його.
Він на дев'ятнадцятій хвилині.
Я знаю.
Тихо, подожди.
Чекаю тебе.
Ну, давай.
Тіпи?
Ні-ні-ні-ні, то я боту. В нього може щось третю впасти на...
Зараз я ляжу на гору і гляну, чи ніхто не йде. Дивлюся, на мостові нікого не обнаружено.
Ти це вести гарно граєш?
Да.
Боже, я які беру в руки, у мене руки і жопи беруться.
У мене ні. У мене зразу такого. У мене, мене ВВС, ніж луч... Я граю з ВВС лучіше, ніж з МК.
Боже. Як?
Бота не обнаружено, бота... Бот вбитий тут біля мене.
Тобі потрібно отак.
Ні, в мене є.
А, от.
В мене на мінік є. На ВВС мені не треба глушитель, вже вставлений тут.
А в тебе улучшений, бо то улучшений бос.
В мене? В мене цілий.
Да, бо...
В мене цілий, але мені не треба улучшений.
Ну, то бери, що?
Чіп!
Ну,
Чіп!
блін, в мене двадцять один патрон на ем ге три. Ховайся.
Він просто стояв! Просто стояв в... в...
Це шестерка чи що?
Да! Е, забрав четвертий рюкзак.
О, імба.
Просто дивлюся, стоїть тут.
<laughs> Стоїть тут ботик.
Думаю, фіг з ним, заберу. Я його поняв, я його не бачу.
Кстати, це китаєць. Це китаєць.
Да.
Це він. Я китайців зразу.
І з нього жетончика не дали.
Ну,
А чого з нього жетончика не дали?
це китайці, значить.
АФК?
Да, напевне, що жетон здається, він вийшов з гри чисто. О, це один епік. Так.
Іди до мене. Тут чотириста начищених.
Біжу. Біжу.
чотириста начищених.
У мене якась відлуння, коротше, я говорю, дістаю мову телефон, ніби іде відлуння.
Просто дивися. Я отут того стою. І підійди до мене. Головне ж дивився. Диви, бачиш мене? Отут того стою, іду такого, бачу, бачу отут того. Отут того, дивися. Ото.
Угу. Я після тебе. О, начищені.
Я тобі казав?
Начищені. Треба.
Ідемо на босика?
Та погнав. Його, скоріше, вже забрали, ну.
Звісно, але він спавниться на якій хвилині? Чи він не спавниться?
Оцей бос не респавниться.
А який він спавниться?
Не респавниться. Все, заново не спавниться.
Чуєш? Іде, може, щось оставили. Якогось улучшеного чи щось.
Ну, це що я дракона? Я не думав, що розвиття з нуля до фулу.
І зелена карточка. Пісенька.
Не.
Імба.
Але це зелена.
Мене то...
Ну то якби була жовта там, чи оця червона ми тут відкрили.
Бачу, ботів, ботів нема.
Зелена, це на першій карті.
Залутано.
Бутів нема, все залутано, але.
Чому все залутано? Ти ящик пропустив, ти.
Ага! Е, спереді, спереді.
О, а з цього ящика оце, на держи, епік, бо ти он е, нічого не лутаєш, короче.
Шукайте спереді.
Спереді, спереді, спереді. Хто там? Я його б'ю. У мене М Г три на, на начищених.
Тіп.
Ай,
Ай!
Де?
Тіп, тут тіп! Дебіл він.
Бля.
Тіп, тіп, тіп. Отут во зразу за стіною буде тіп. Він там за стіною.
О, Боже.
Просто, просто, ну тіп, пожалуйста, не вбивати.
Мені Він знов не хватає викладки. Мені не хватає викладки.
Мені не хватає.
Тобі не хватає. А чому тобі не хватає?
А тому, що зараз буде хватати.
А, блін. Ну, подожди, мені не хватає, зараз, зараз я чесно знову куплю.
Купиш мені е, цей.
Кинжал?
Ні. Патронів. Дев'ять дев'яток.
Окей. Все, подожди, я собі куплю. Я собі ще сам патрон не купив.
У мене просто трохи мом- монет мало.
<laughs> Буває, буває, да, да.
В смысле в тебе пістолет два золотих?
Що? Я ні, в мене один цілий увіз, один, типу, синій ось, бо я його...
А мені показує на пістолетові е, два золотих, а на бронікові один золотий.
Ні, на мене на бронікові епічний ремень, я тобі відмічав.
Мене поняв?
Перестав.
На броніку золоте, а на пістолетові два золотих.
Ну, то так. Я ще розриви візьму і подам на, на третю карту, да?
Угу. А на яку?
Ні на яку більше.
Чого на третю, а не на сьому?
А нам що, хватить викладки?
Ага, добре, окей. Без проблем.
Ага.
Ага, погнали мені. Ой-ой-ой, знов чуть не поставив шосту карту. Грали би знову на шостій. Імба, давай.
Да. Даю. Не забувай, що у нас відео.
Ну, не знаю. А в тебе щось там кричить.
Ну, та нічого. Я то виріжу. Виріжу оцей фрагмент.
А я монтажувати не вмію, як ти розумієш. Тож, коротше, все це зараз у нас е, стається на дев'ятку.
Угу.
А тобі ой, на чищені.
Ти хіба щось помиляється. Так багато?
Ну да, а що?
Куди йдемо зразу? На боса?
На босі вже були чіпи.
Я знаю, що будуть. Заспавниться бляха. А куди підемо?
Ми можемо на, ой, на цих типів. Ми можемо, ладно, на боса.
Ну, давай.
На тебе боса, босс. Да, наш любименький босс. Ну,
Добре, дякую. Дві просто ми.
так, буду тільки що бот стріляє.
Йдемо. Просто як бот буде стріляти, йдемо, біжимо, просто біжимо. Мяу. Я гонщик.
Ну, блін, я знов не, вс- не оце, забувся перекачати бафи на те, щоб бігти швидше. Ну, йо-моє.
Ну, бачиш.
Після цієї, коротше, катки знову.
Пошли. Тако. А ці боти за нами ззаді біг... бігли. Хай біжуть, хай біжуть. Так нам треба якось зараз не здохнути, а першим забігти.
Подожди, як ми перші забіжимо, як от тут во вже спавниться тіпи?
Вже там чіпи є.
Не знаю. Я розрив зародив. Що робив?
Ага. Якщо що, то я на дальнік працюю.
Бля, я письмо не виложив. У мене письмо в сейфі.
Але зроби сейф, сейф візьми.
Ну, у мене воно в сейфі.
Бляха, треба якось прибрати, пробратися.
Я там трішки, вона швидко шмаляє.
Давай десь знайдемо гранату і закинемо їм туди.
У мене нема гранати.
Найдемо! На босові. Вони на босові вже. Гниди, коли вони вже нажруться. Правда?
Угу.
Я цей фрагмент, якщо що, то виріжу. Нам треба якось тихенько залізти.
Це все виріжеш, напевне.
Е, бо ти є. Нам треба тихенько залізти наверх.
Сюди, сюди бистріше. Стоп.
На, на, на босові?
Ні. Я подумав, що тут.
А вони вверх, вверх, вверх. Вони наверху, наверху, наверху.
Я понял.
Вони тут, а зараз на нашій стороні, нам треба туди на ту сторону, на другу.
Я пушечка я. Йо, вони мене молі кинули.
Дебіли.
Ой.
Мене хпше.
Все. Норм. Я розриви зародив, короче, я не знаю. Він вирішив пушити.
Він не знає, де я знаходжуся. Угу. Ну ви... Там два типа. Бляха! Е, цей! Тут, а, низ, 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 низ. Два типа, два типа, два типа.
Куди йти? Я поняв. Тихо, тихо. Ай, та ну це, як так?
Ну, ми бідні, нащо вони нас?
Блін, в мене шлем впав.
А з мене ніч... нічого.
Бляха, в мене тепер викладка дуже маленька.
А що хочеш? Що тобі дати?
Ні, нічого, давай далі підемо на шосту.
Давай. Тільки, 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 в мене нема патронів на В В С або на М.
Подожди. О, подожди.
Я тепер нормально. Ба, що з інтернетом?
А може я порушила я телефон там?
А.
А ти в баби?
Ну.
В баби інтернет є?
Ну да.
Нічого собі.
О. Не о.
Що?
Та інтернет. Wi-Fi роутер. Давай. М, Включайся.
Давай е, останніх, остання оця катка і все.
Окей.
Побуду монтувати ще відос на ютубчик.
О, все, кафе включається. Ща буде.
Окей. Дивись, в мене є два шлімаки.
Зараз
Є один кобра, один звичайний. Продати який. І два броніки. Що ти?
Оце.
Що хочеш?
Оце, е, з... Нічого, нічого. Оце виключ запись, виключ запись.
Виключити?
Да.